У нас новинка. Від сьогодні в санаторії «Теплиця» у вас є можливість придбати комплексні програмилікування. За численними проханнями та індивідуальними потребами наших гостей було створено п'ять окремих програм лікування, у кожну з яких було включено широкий перелік процедур, спрямованих на покращення вашого основного та супутніх захворювань. Серед них загальнооздоровча, програма лікування «Дихай вільно», програма лікування цукрового діабету, програма лікування опорно-рухового апарату «Рівна постава», оздоровлення великих суглобів нижніх кінцівок та програма лікування «Здорове серце та судини». Більш детально з кожною програмою у вас є можливість ознайомитися на нашому офіційному сайті. Посилання знайдете під цим відео. Наші менеджери щодня на зв'язку та відповідять на всі ваші питання.